Усім привіт! Сьогодні буде рум-тур по нашому будиночку. Так, поки що дуже швидко розкажу сім'ю. Моя оска Настя, її муж, не знаю, як перекласти. Його звати Женя і їхня ось ця от маленька дочка. От, її звати Мілана. Отже, починаємо рум-тур. Зараз Женя на роботі, тому тільки ми. Ось. Починаємо з вулиці. Тут у нас їжачок приходить, пташечки на батутіку, скачуть пошта, яку ми не читаємо, навіть не знаю чому. Там морозива трошки для почтальйонів. Ось. Заходимо, тут у нас парасольки. Навіщо нам три? Ось дивіться, навіщо. Ось так от. Бачите? Отже, далі. Ось такі от, ну тут не гаманці. Ну, зрозуміло. Тут мої ключі, тут висять зазвичай ключі Жені. Ось тут такий вход. А тут стиральна машинка, зона кави. Вона така називається зона кави. Потім у нас іде така от кухня велика. Ось. Олію я взяла на безкоштовній зараз локації. Ось ресторан Крабо, здається, так називається він. І ось ці от тарілочки з крабом теж звідти. А ось ці китайські м'ясні ліпьошки, не знаю, вони з пошти. Ось так от. Ось так от у нас забитий холодильник. Планую пекти потім гарбузовий та яблучний пиріг. Ось. Ось. Потім ось тут от ми з Женю їмо. Тут я кормлю Міланку. Тут у нас трошки кружок, там її їжі. Тут для нашого кота Майкла. Ось він. Ну, трошки снеків там.
Ось, потім у нас вітальня. Такий телевізор, просто шкафчик. Ось посидіти можна, подивитися телевізор. Ну і камін. Потім йдемо на вулицю. Така простенька, але все-таки, ну, непогано. Це вуличний кіт, якого ми підкармлюємо час від часу. Але не пускаємо, бо Майкл, ну, він не любить інших котів, його будинок так, в принципі, ось, ви зрозуміли. Тепер йдемо на другий поверх. Ось ми прийшли на другий поверх, тут така зона біля ліфту. Справа кімнати в... Ну, не кімната, в якій зазвичай я працюю, бо я працюю з дому. Я дизайнер косметики, ось зазвичай Іва. Вони мені навіть безкоштовно подарували парфюм. Да. А тут просто комп'ютер Жені і все. Ось. Потім наліво у нас буде, по-перше, ванна кімната. Ось тут увесь мій скінкейр. Да, багато. Зараз чихну. Ось тут душ, ванна, такий маленький унітазик. Угу. Тут таке лоток Майкла. Ось тут наші зубні щітки, зубна паста. Ось. Так, далі кімната Міланки. Ось така от вона мила. Ось у неї достатньо багато іграшок. Ось тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, не дуже багато, але й багато. Ось так от. Ось. І потім наша з Женєю кімната. Ось така от вона гарнюня. Мій туалетний столик. Наповнення. Ось тут просто аптечка з серветками, тут наш шкаф. Ось так можете подивитися поки. Ось. Ну, наша постіль. Тут Майкл може поспати. Просто тумбочка моя.
І далі йдемо на третій поверх, але на третьому поверсі ми там не живемо. У нас, ну, це типу поверх для того, коли гості там приїжджають з ночівлею, але, ну, по-перше, у нас таких часто гостей немає, а по-друге, там просто для прибирання всякі речі, і вас здивую, у нас є курка. Ось такі тут все для прибирання, це для курки, це пакетики Іви, які, ну, я робила там дизайн. Зараз я їх поставлю на місце. Ось це для курки теж. Ще для курки. Ось її звати Агата. Вона просто живе на третьому поверсі і ніде більше, бо вона може де не треба сходити в туалетик. Ви не бачите, де зараз її туалетик, бо я пішла його, ну, новий їй купляти. Бо, ну, треба часто прибирати, а зараз я за нею вже прибрала. Ось тут наші чемодани, валізи, точніше, отак буде правильно, валізи. Ось. І такий піднос. Зазвичай їм користується Женя, коли у мене, як це сказати, ну, місячні. Бо у мене реально, ну, нереально великі перепади настрою, і просто постійно щось хочеться пожувати. Тому так. Та блін.